Салют, салют!
Усе, музична пауза.
Шановні глядачі мого каналу, після невеличкої паузи продовжуємо проходження гри STALKER Тінь Чорнобиля. В цій серії я планую відвідати схованку стрільця на агропромі. Можливо, по дорозі щось цікаве з нами трапиться, тому що це сталкер. Всі знають, як тут відбуваються пригоди. Особливо в цьому проходженні так взагалі. Немає жодної можливості уникнути несподіванок. Постійно щось відбувається не за планом. Цей ПНВ на цьому костюмі Сєва дуже кльовий. От прям дуже-дуже кльовий. В зоні гроза. Нічого дивного. Крізь грозові хмари просвічують зірки. Так, знаємо ми ці зірки. Біжимо. Котра година тут? Година 14. Я думаю, якщо ми поспішимо, то ми встигнемо забрати в підземеллях агропрому артефакти із аномалії Електра. Їх там прямо дуже багато має бути. Дуже-дуже багато. Чи пропустять нас бандити так просто, чи ні? Чи зуміємо ми мимо них пройти? Вон вони. Наступають знову. Маю надію проскочити непоміченим. Вступати з ними в перестрілку не хочеться зовсім. Витрачати набої. Нагадую, що складність гри майстер. Тому стріляти мені особисто з моїми кривими руками доводиться дуже багато. Вистріляти всі набої для мене не проблема. А на кінець гри нам їх потрібно буде дуже багато. Так, звалище ми пройшли без проблем. Знову вмикай. Що в нас? В нас немає енергетиків. Чому я про них не подумав одразу? Так, вночі, наскільки я знаю, так. Цей тунель має бути також з артефактами. Але їх немає. Ми тут зібрали все, до чого дотяглися своїми руками.
О, я бачу артефакт. Ну, мене жаба задушить, якщо його не заберу. Ходімо. Ось він де. Йди до татка. Тьфу. Найдешевший з усіх можливих. Але б я його все одно не покинув. Він би лежав тут самотній під дощем вночі. А тепер я його з собою заберу. Якісь заварушки там. Ще один артефакт. Ну, давайте і його заберемо. Ось ще один артефакт. Іди сюди. І ще один артефакт. Сподіваюсь, там більше їх немає. Чую бандитів. Певно, що бандити напали на сталкерів. Ой-ой-ой. Тепер там бандити відбиваються від собак. Ну я ж казав, як завжди. Щось там відбудеться. Ось він сидить. Ну, чи можу я їх вбити однією гранатою всіх? Ну то добре. Ой, да ну вас всіх. Як почну з вами перестрілюватись. Поїхали далі краще. Тут не цікаво. А тут цікаво. Ну тут ми вже були, все знаємо, все бачили. Молодці такі, що прямо немає слів. Тут тепер ви мені вже проблем не складете, я думаю. Хіба що хтось вискочить на мене за обрізом, як завжди. Набої, це давай, це давай. Модифікований абакан. Це можна загнати в базу. Що в нього за зброя? Це не обріз ніфіга. Альо?
Це взагалі... Ви бачили? <laughs> У нього тут конкретна пушка була. Де це? А ну покажи. Модифікований. Оце тут за збіговисько любителів хендмейду. Ось воно. Дивіться тільки. Скільки ж там артефактів. Зараз ми маємо туди дістатися. Але з іншої сторони, це можна пройти там, тому що тут буде важко насправді. Кровосіся! Ви бачили? Він тільки що тут стояв. Підкрадемося тихенько. Ось він пішов. Тихенько. Успокойся. Не психуй. Артефакт. Є. Нормально. Ми зараз будемо під... Він мене побачив. Ну, будемо вважати, що підкрався. Без шансів, мужики, без шансів. О, бороду йому обріжемо. Я вже бачу сигнатури людей. Я думаю, що тут військові знову заспавнились. Так. Певно, що військові. Тут артефакту більше немає? Ні, немає. Ну, ходімо тоді. Ще один. Ні. Не треба. Він мене злякав. Я вже думав, тут їх більше не буде. Аж раптом ось він. Дивіться, куди аж артефакти ці залітають. Ми їх зараз всі зберемо. Ось іще ось артефакт. І там їх ціла купа. Тут такий же самий принцип, як і в тунелі. Ти просто собі йдеш і потрапляєш в таймінг.
Ось скільки ми їх назбирали. І вийшли знову тут. І так. За результатами цього походу ми знайшли світло луни. Місяця, можливо, навіть, так? Найкращий артефакт на витривалість. 73-36. Ну, це найгірший з них, бенгальський вогонь. І спалах. Також можна його додати. Але після цього краще не потрапляти в аномалії типу електра, тому що вб'є на місці. А це все ми продамо. Йдемо все тим самим шляхом. Прикро, бо якщо не знати навіть про те, що можна зібрати ці артефакти в тому тунелі і прийти туди вдень, можна їх пропустити просто-напросто. Але ж це дуже корисні артефакти. І до кінця гри, в принципі, той же самий лунний світ потрібно з собою носити, тому що бігати доводиться багато. Як я вже колись казав, в цій грі краще мати мобільність, ніж бути завантаженим на всі 100. Але я відчуваю, що я буду перевантажений набоями, коли піду вже в останню місію. Повертатися я не планую, в принципі то. Так, я бачу ліхтарик. Ну добре, будь там, нікуди не ходи, я скоро повернусь. І зараз буде. Оу.
Стрілець. Ну, давай, давай, хлопче, давай, приходь до тями. О, так уже краще. Ти чому в ту розтяжку поліз?
Діду.
Пам'яті позбувся. Сам придумав, запропонував. І ось маєш. Добре, хоч живий лишився. Часу обмаль, тому слухай уважно. Усе, що ти казав про моноліт, правда. То просто ілюзія, яку наводять з якоїсь лабораторії поруч із саркофагом. Відомо, що жоден із тих, хто дістався моноліту, не повернувся. Схоже, всі вони там і загинули.
А поки тебе не було, я розкопав певну інформацію. Значить, є такий собі декодер для відкриття дверей, що ведуть до системи керування монолітом. Цей декодер у Прип'яті, у схованці. Координати того місця та ключ до схованки я тобі даю. Візьмеш декодер, знайдеш у саркофазі потрібні двері, а там... Що ж, а там уже доведеться за обставинами. Зважаючи на все, це єдина можливість пробратися до справжньої таємниці зони, яку ти завжди намагався розгадати. Отак, стрільцю. А зараз час прощатися. Мені треба залягти на дно, але я чекатиму на твоє повернення. Щасти.
Ну, ця таємниця зони вже давним-давно ні для кого не таємниця. Але ж ми тут не за тим, щоб розгадувати цю таємницю, а для того, щоб насолодитися самим процесом. Я сподіваюся, що вам подобається це проходження так само, як і мені, тому ставляйте лайки і пишіть коментарі обов'язково. Навіть найменший коментар, коротенький якийсь. Можете передати привіт своїм друзям, наприклад. Або мені. Вже робить мене щасливішим. Ну, я знаю, що ти там на мене чекаєш. Троє їх. Цікаво, чи можна вибратися іншим шляхом, не через базу військових. Тому що через базу військових то капець виходить. Ау. Тут же якась спецура сидить, чи що? Опа. Так, я знаю, що ти там тепер сидиш, так? Він зайшов туди і буде там ховатися від мене. Ну, добре. Байдуже, я все одно до тебе дістануся. Подобається мені ця зброя. А найпаче вона мені подобається через те, що дуже мало набоїв вона використовує для тих самих завдань, що й інші автомати. Чи карабіни, як правильно казати. Сподіваюсь, більше не буде тут того діда. Немає. Ходімо собі.
Так. Виходимо на поверхню. Вас не помітили? Мені в коментарях писали, що ліхтарик не впливає на стелс. Але я все-таки його вимкну. Чисто про всяк випадок. Спереду ще є хлопці. Ми маємо повз них пройти. Нас помітили. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, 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 все. Я пішов, я втік від вас. Залиште мене в спокої. Вважайте, що мене нема. Ну я попереджав, якщо що. Я був з вами чесний. Оце фонтан. Комусь не переливки. Цікаво, то артефакт залишився там лежати. Бо там так сяє, як вогонь небесний. Це аномалія. Ні, це не артефакт. Це чийсь череп. Голий. Там собачки домагаються до якогось з наших ворогів. Мабуть, бандити. Або й військові. Ось скільки їх тут. Краще б нам не довелося з ними битися за право проходу. Тому що вони занадто потужні. Багато попадань можуть пережити просто-напросто. А! Йокнуло, калеменекнуло щось в мене всередині тільки що. Фу. Ну ви хочете битися, давайте битися. Служба по контролю за тваринами. Всім скласти зуби на полицю. Фу. Порвали мені за 40 гривень штани. Такий класний комбінезон, і вони мені його розпатрали.
Дуже багато зараз в Ютубі проходять модифікацій до Сталкера. І мене в коментарях одного разу запитали, чи будуть на каналі проходження модів. Я подумав над цим питанням, якщо все-таки аудиторія проголосує лайками та коментарями за проходження якихось модифікацій, пропонуйте їх. Але особисто в мене ентузіазму великого це не викликає. Поясню чому. Я пробував грати в різні модифікації Сталкера, і всі вони, як по мені, зводяться до одного. Виконання маленьких дрібненьких завданнячок лише для того, щоб мати можливість відремонтувати собі зброю і купити набої. Це такий безкінечний грінд, по суті. І ти граєш, граєш, годинами, годинами граєш, а прогрес ледь-ледь-ледь ціпає. Це справді для тих фанатів, які фанатіють від самого процесу гри в Stalker, бродити з одного кінця карти в інший без можливості якогось там фаст-тревелу, максимальний хардкор в перестрілках. Просто страшні люди. Тому я думаю, що все-таки можна буде рухатися далі після проходження Сталкеру. Але ж якщо вам подобається саме проходження гри, саме Сталкеру в моєму виконанні, то пишіть про це в коментарях. Певно, що для того, щоб це вийшло якісно, я маю бути достатньо замотивований. Семеро, шестеро бандитів. Він за обрізом, це небезпечний чел. Максимально.
Де ти? Тільки... Ось і все. Порішали питаннячко. Що? А, ну тут як завжди, не баг, а фіча. Тримай. Той, хто прописав йому такий маршрут, мабуть, це зробив спеціально. О, то тут набої круті, все, давай. Абаканчик. Ну, це така зброя. Це модифікація, яку загубив один stalker із угруповання Долг. Він за неї нам заплатить.
Швидко зброю сховав. Ствол вниз, ствол вниз, ствол вниз. Мужик, прибери зброю.
А ну ще раз давай, скажи ствол вниз. Давай. Передумав?
Ствол униз.
Невдячні скоти. Так поволі дойдемо до бару. У нас є невелике перевантаження, але за допомогою артефактів на витривалість ми швидко відновлюємось, навіть на ходу. Це справді круті артефакти. Для цієї гри вони просто незамінні. Паримо пукалки ці. Матимемо трохи грошей і скупимо всі набої. Потім, я думаю, застосуємо старий добрий прийом, який полягає в тому, щоб перезавантаженням гри, сейва саме, оновляти асортимент у торгівця.
Опусти оружие.
Таким чином ми зможемо викупити набої собі на всі гроші і відправитися вже вдалі, не турбуючись про те, що вони закінчаться в самий непідходящий момент. Але це я вже, мабуть, зроблю за кадром наступну серію. Ця серія вийде також невеличкою.
Ще раз нагадую, підписуємось на канал, ставимо лайки під відео, переглядаємо всі відео з плей-листа, пишемо коментарі, натискаємо на дзвіночок. Далі контенту буде тільки більше. Я сподіваюся, що вам подобається це. Насправді небагато україномовного проходження сталкеру є на ютубі, особливо ваніли. Ось якось підозріло тихо тут. Ні собак, ні сталкерів. Підвантажилась локація.
Опусти оружие. Опусти оружие. Парень, оружие спрячь.
Добре, добре. Не психуйте. Спокойтесь. Це в нас що? Жевріє світанок. Так, ці артефакти, звісно, що це вже умовності двигуна гри.
Иди своей дорогой, stalker.
Я насправді не уявляю, у кого на момент виходу гри комп'ютер міг потягнути цю гру на максималках, на ультрах, прям з усім фаршем. Я прямо не уявляю, чесне слово.
Смертельные аномалии. Опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты.
Хто ці люди? Отже, ми в барі.
Проходь, не затримуйся.
Добре, добре. Де ти?
Зараз дому ввечері. Це
І коли усе це закінчиться?
Загубив зброю. А що він мені дав? Слізняк. Він мені артефакт дав. Ну, добре.
Як справи? То зліва, то справа, а?
Граві. Нічна зірка і знищити собак-мутантів на дикій території. Ну, на дику територію я вже не збираюся повертатися, тому діду не треба. Нарізний дробовик. Стріляє лише жеканами та дротиками. Ну, нам того не треба. Забирай собі його. Так, артефакти, всі зайві. Вони нам більше не знадобляться. Ці я залишу, цей залишу, ось цей забирай.
Кровотеча мінус 267, мінус 400. Забирай. Це все забирай. Цих аж 6 штук. Я думаю, забери собі всі. Щупальця кровосісі. Ні, нехай вони лежать. Все одно я з ними більше нічого не зроблю. А собі ми маємо щось прикупити. Армійський бронекостюм. Ні, не піде нам така штука. Скуповуємо набої та енергетики. Так. В принципі, було б непогано купити собі ось цю гвинтівку. Дуже класно.
Річки, ліс поруч, ні радіації тобі, ані звірини, ані падлюки.
У нас 143 тисячі. Ну, добре, я над цим ще подумаю. За кадром я трошки нашкребу собі набоїв, для того, щоб в подальшому не мати проблем з ними.
Як воно?
І наступну серію вже розпочнемо готові до походу великого.
Проходь, не затримуйся!
Прямо вже до кінця, до Прип'яті. Але той похід я також, мабуть, розділю на кілька серій. Тому що там екшону багато. В принципі, не буде таких мандрів затяжних, як тут. Тому на цьому я буду з вами прощатися. До наступних зустрічей. Ще раз нагадую підписатися, поставити коментар, поставити лайк відео, якщо воно вам сподобалося, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових серій. Всім удачі та всім па-па!